Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про надію квітучу свою.
Більш ніж півстоліття тому вперше прозвучала пісня, яку нині співають українці в усьому світі. Вона, наче гімн, щемливо звучить в українському піднебессі, звертаючись до наших матерів. Та не всі, можливо, знають, що автор цих зворушливих слів народився на Поліссі у невеличкому селі Шатрище Коростенського району. Микола Сингаївський – пісняр від народження. З дитинства він був закоханий в українську пісню. Ця любов до народної пісні і привела Миколу Федоровича в літературу. Навчаючись у Київському університеті, позаштатно працював у редакціях різних газет. Перші твори Миколи Сингаївського друкувались у районній газеті «Радянське Полісся» та обласній «Радянська Житомирщина». Микола Сингаївський говорив: «Коростенщина – особлива земля, бо це не тільки граніт і льони, це передусім люди, талановиті та гостинні». Тому опікувався поетами та прозаїками, був головою комітету з присудження премії імені Василя Юхимовича та незмінним головою поетичного марафону Всеукраїнського літературно-мистецького свята «Просто на Покрову», яке вже дванадцять років поспіль проходить в Коростені. Микола Сингаївський – лауреат Республіканської премії імені Миколи Островського та премії Лесі Українки. Микола Федорович написав понад сорок книг, поетичних і прозаїчних, з них половина для дітей. Багато мелодій, написаних композиторами на вірші поета, здобули надзвичайну популярність. А зокрема, «Полісяночка», «Сонце в долонях», «Безсмертник», ну і, звичайно ж, «Чорнобривці», які житимуть і після смерті Миколи Сингаївського.
Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розцвітають і квіти, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.